Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з святом Успіння Богородиці. Бажаю миру найсаме перше, ну і здоров'я, і всього-всього, що ви самі собі бажаєте. І сьогодні, як обіцяла, я хочу показати вам свої бегонії і розповісти трохи про них. Так як сьогодні свято, робити нічого не можна, то я займуся цим. Ось, друзі, склала свої бегонії на стіл. Майже не влазять, дивіться, скільки займають місця. Дуже багато. Треба їх десь дівати, тому що на зиму ще буду калачики заносити, і ще багато квітів у мене є тут в хаті, так що треба щось з ними робити. Почнемо ось з цих. Дивіться, я ось з цього розсаджувала. І оце все, що я розсаджувала. Прийнялось все. Тут не знаю, хтось був, ну хто не пам'ятаю. І ще один такий маленький десь там остався у мене між фіалками, не забула я за нього. Тепер цей ось маточник, з якого я брала верхушку. Ось верхушка, вже більше, ніж маточник. І це я листя посадила. Ну, листя поки нічого не пускає, не знаю. Будемо дивитися. Мабуть, треба їх різати. Якось я дивилась, що ріжуть на сегменти і садять, тоді пускає. Ну, я тоді не різкнула, то поки місць так. Це ось ця також. Вже не пам'ятаю, хто маточник, оце, по-моєму, маточник був, а це я вже відсаджувала, ділила його. Прийнявся все добре. Це ось цей, так, ось ця бегонійка. Ну, тут не знаю. Він не пропадає геть, але оце листочки нижні попадали. І цей ось був гарний, тепер щось прив'яв, не знаю. Ну, поспостерігаємо за ним. Ну, і оце якби крило якесь там, то бачите, це ось маточник викинув цвіт. І це вже ці, що я відсаджувала, дивіться вже. Ну, я їх раніше, ці я ось якось не дуже давно, мабуть, з місяць назад як відсаджувала, це я раніше відсаджувала. Це просто пересаджувала я їх. То теж, дивіться, пішли гарно. І це також ще весною я садила листя, бачите, з листя не виходить. От таким способом. Я ж кажу, якщо різати, може і було б ну, росло, але не цей. І ось я садила, розділяла ось такий з круглим листячком. Він ще поки слабенький, але не пропадає, а один пропав. Ось, бачите. Але два залишилося, і ще ось маленький геть, ну, теж не пропадає, мені вистачить. І це ще така бегонія. Цю я нічого їй не робила, але їй також треба, вже бачите, ось дітка.
Ось о, дітка. І тут уже, дивіться, воно вже старий такий стволик. Вже треба оновлювати. Ну, сьогодні точно ні, сьогодні свято і нема часу цим займатися. Вже так буду, коли буде час, виберу якось, то почеренкую, пересаджую їх. Ну, а зараз трошки зупинюсь на догляді за ними, і які умови їм треба і тому подібне. Друзі, зараз розкажу вам по сортах. Це тигрова. Це Клеопатра з темним листям. Це воротнікова або манжетна називається, кругленька. Отака і така. Це королівська Рекс. Зараз буду розповідати вам потрошки за них, що вони собою уявляють. І це серебриста. Ось, бачите, зеленим листям. А цю я так і не знаю, як вона називається. Що це за... Це єдина в мене стеблева бегонія. Є стеблеві, є корневі, є клубневі. Це в мене така. Оці всі, крім цієї, що я показувала, стеблевої, це всі бегонії декоративно-лиственні. Вони не мають спільного стебла, вони всі йдуть, бачите, із кореня зразу листя йде, немає стебла. Листя має різноманітні кольори і форму. Бачите, вони всі відрізняються чимось. Ну, я вже показувала. Королевська бегонія, друзі, має різні кольори від коричнево-рожевого до пурпурного фіолетового кольору. Листя в них, бачите, може бути продовгувате, може бути кругле. Друзі, бегонія рослина світолюбива, але прямих сонячних променів вона не любить. Тому треба ставити на вікнах, де нема прямого сонця, або, ну, ось можна тако на столі чи де поставити. Вони будуть почувати себе дуже добре. Теж не люблять протягів, ну, це в основному всі квіти не люблять протягів. Найбільш сприятлива температура влітку 22-25 градусів, взимку 15-18. Ґрунт іде листова земля одна частина, перегній половина, торф половину, ну, частини і пісок половину частини. Ну, рихлий такий ґрунт любить вона.
Полив для бегоній не можна переливати і не можна допускати пересихання. Це дуже шкодить і вони пропадають. Взимку дуже рідко поливати, ну, не допускати пересихання, але, ну, поливати, щоб не було застою води, тому що вони будуть гнити. По добривах, друзі, бегонії листові. Потрібне азотне добриво, тому що азотне добриво сприяє росту листя. Для квіткових там друге йде добриво. Я розповідаю про те, що в мене є. Те, що в мене немає, я не буду розповідати, ну, це нема сенсу. Що насчет пересадки, друзі? Значить, такі декоративно-лиственні, вони пересаджуються по мірі виростання, коли вже горщик малий, їм тісно, пересаджуємо. Найкращий час для пересаджування – це весна. Пересаджувати можна діленням куща, коли здоровий кущ, так як я робила, ось оцей ділила і оцей ділила. Можна черенками. Це я ось цей черенок верхушку зрізала, бачите, садила. І можна листям, так як я садила ось листя. Так теж можна садити, але можна або в воду, або в ґрунт. Але вони щось дуже довго так не пускають нічого, тому не знаю. А можна ще, друзі, брати отак листочок з цієї сторони, де прожилки, надрізати прожилки, мать знає. І ставите, треба широка об'ємна посуда така, і ставите листочок на пісок і прижимаєте чимось, щоб воно доторкалося до піска, і так укоріняється. Десь 3-4 неділі і воно должно вкорінитися. Потім починають появлятися маленькі листочки і росточки. А ще можна ділити, друзі, ріжуть отако на сегментики такі, і також укорінюють в піску. Ну, я так не робила, а так можна попробувати. Ну, теж поки не робила, поки в мене такі експерименти. Я на цьому, я не дуже бігоніями так тісно якби займалася. В основному я їх оце живцями і діленням куща розмножувала. Ну, і як я показувала, при посадці можна користуватися укорінювачами, є корневін, є другі. Тому для кращого вкорінення треба користуватися укорінювачем. Плюс, якщо весною, бачите, я літом садила, тому я не робила парниковий ефект, а навесні то краще накривати або банкою, або поліетиленовим пакетом, або пляшкою пластиковою. Тільки саме головне правило: не можна, щоб листя торкалося до стінок банки, там, чи до бутилки, чи до пакета. І коли появляється вже на банці чи на бутилці, там, чи ви накриєте капельки роси, це показує те, що вже там появився парниковий ефект і рослина починає розвиватися. Але кожного дня треба відкривати той, чи бутилку приподнімати, чи банку і провітрювати, тому що коли не будете провітрювати, вона загниє. При появі листочків нових уже ви відкриваєте, вже не накриваєте ні банкою, нічим. Хвороби і шкідники на бегонії. Значить, хвороби: борошниста роса, сіра гниль, кільцева п'ятнистість. В деяких випадках, якщо це вже запущено, то треба просто рослинку вже викидати, якщо вже, ну, така стадія, що вже пропадає рослинка. Але якщо ще нічого немає, і для профілактики можна обробляти фунгіцидами, хазяйственним, господарчим милом, розведеним в воді, можна обробляти, листя можна мити господарчим милом, слабеньким розчином. Ну, коротше, старатися не допускати хвороб. Із шкідників у нас ложнощитовка м'яка, білокрилка, галова нематода, павутинний кліщ. Це вже треба обробляти від шкідників. Брати препарати, які допомагають. Ну, і також при бажанні, ну як, для профілактики краще обробляти, ну, завчасно якимись препаратами. Ось, друзі, таку інформацію я трошки вичитала, трошки що сама знаю, і поділилася з вами. Так що бажаю всім, кому подобаються бегонії, розмножувати, вирощувати, мати користь і щоб вони раділи вас своїми листочками, квіточками, хто які. Клубневі я колись пробувала, у мене не виходить.
Буду, може, ще пробувати, але на даний момент поки місні. Зараз появляється дуже багато нових сортів, тому із красиво цвітущих. Можна попробувати. Я якось говорила на базарі з цією жінкою, що я в неї купляла ці. Вона казала, що вони вже не вибагливі зараз сорта такі, що можна розмножувати. Ну, поки я ще не, яка не созріла. Вже на слідуючу весну, якщо буде все добре, то тоді буду купляти. А зараз залишу собі по одній там, а то, може, продам, не знаю, тому що мені це багато, понатикувала, а тепер треба його кудись дівати. Так що, отак, таку інформацію я вам розповіла. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Кому щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Я, наскільки зможу, ну, розповім, що кого цікавить. Я вибрала таку інформацію, яка, ну, більш обширна і не довга, якби не розсусолювала, як кажуть. Так що дякую за увагу. Жду ваших коментарів, підписок. На цьому все. До побачення.